До вашої уваги четвертий інформаційний випуск Ш-ТБ. Далі коротко про те, чим живе університет Шевченка. Доки хтось сушить голову, чим себе зайняти, студенти-філологи організовують сушку. І це не просто фотографії на прищіпках, це благодійна акція.
Мета проекту – зібрати побільше коштів для наших студентів-добровольців, які зараз перебувають на фронті в зоні АТО.
Цього року ми теж розігруємо фотки як на аукціоні. Також ми сьогодні запросили сюди майстрів хендмейду. До нас принесли дуже багато різних виробів. Те ж саме всі зібрані кошти ми віддамо на АТО. До нас долучилися теж дівчатка, які робили солодощі, і також до нас прийшли люди, які малюють хною малюночки на тілі.
Якщо вам ще ні разу не доводилось голосувати, якщо ви не змінювали місце прописки і завжди справно отримували запрошення на вибори, ви, ймовірно, не зможете дати відповідь на питання, як внести себе до списків виборців, якщо вас там не виявилось.
По телевизору видел, что нужно будет подходить куда-то в администрацию, там спрашивать.
У мене одногрупниця вирішила ці питання там через суд, якісь повістки, і це дуже геморно, тому треба до виборів завчасно це все дізнаватися.
Часу до виборів залишилось обмаль, і якщо ви плануєте скористатись правом голосу 26 жовтня, ми разом зі студентами-юристами і не тільки розкажемо вам про вище згадану процедуру детальніше.
Ну, якщо хочеться проголосувати, то потрібно звертатися саме на ту дільницю, де ви прописані, ну, за місцем проживання, і з'ясовувати.
Напишіть заяву на ім'я голови, так? І обов'язково прикріпіть копію свого паспорта, де буде зазначена ваша реєстрація.
Потім можна ще в інтернеті на сайті перевірити, чи ви є в списку.
Це варто зробити за 5 днів до проведення голосування і тому завчасно звернутися в ДВК для уточнення власної особи в списках виборців.
Ювілейний сезон КВН в університеті Шевченка стартував. І стартував успішно, з чим я і вітаю всіх поціновувачів гри. Хто перейме естафету чемпіонства у команди КВН «Теорія сміху»? Робити прогнози поки зарано, тому ми просто поцікавилися, чого очікують від сезону гумору юні і бувалі КВНщики, а також члени журі.
15-й сезон – это юбилейный сезон, поэтому он должен быть действительно особенным, особенно смешным, особенно веселым и особенно запоминающимся.
А вы надеялись, мы будем шутить?
Нет.
И мы поддерживаем молодежь и уверены, что у них все будет огонь.
Да.
Ну, мабуть, як і всі команди, ми чекаємо перемоги, да? І отримати кубок ми хочемо.
Хорошего настроения у зрителей.
Ага. И что еще? Ну, хотим, чтобы все весело. Главное, чтобы у всех команд <laughs> все получилось, что они задумали.
Ну, по-перше, чекаю п'ятірок кожну гру, якщо, звичайно, вийде. Чекаємо гарної боротьби, тому що багато нових команд, багато нових облич, першокурсників багато. І сьогодні так багато людей в залі. Бачимо, що КВН все популярніший і популярніший в нашому університеті.
Я ожидаю, что ребята, которые будут участвовать в этом 15-м сезоне, в первую очередь получат удовольствие и своим удовольствием поделятся и с нами, и со зрительным залом. Потому что не всегда важно, насколько смешная шутка, важно наблюдать за ребятами, которые кайфуют. Хочу увидеть это с точки, где сидят судьи, и поднимать за это оценки.
Ну, цього разу тільки один раз про мене жартували. Насправді, з однієї сторони, слава Богу, з іншої, приємно, що згадують, не забувають. Ну, я сподіваюся, що жарти будуть. Дай Бог, щоб були вдалі жарти.
Детальніше про фестиваль КВН ви зможете дізнатись на нашому каналі Ш-ТБ. Це новини про тебе і твій університет. Слідкуйте за подіями та беріть у них участь.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. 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 Ш-ТБ.
Не смотри, а смотри Ш-ТБ.